Христос рождається, слава Господу нашому, рожденному Сину Божому Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ другий, вірші з першого до чотирнадцятого. І це Слово Боже ми досліджуємо у день, коли святкуємо Святвечір. Написано: «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю вселенну. Цей перепис уперше відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив він із дому, із роду Давидового, щоб йому записатися з Марією із ним зарученою, що була вагітною. І сталося, як були вони там, то настав їй час народити. І народила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А у тій стороні перебували пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Але ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, яка в яслах буде лежати». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богові на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Це Слово Боже. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Дорогі брати і сестри, ми дякуємо зараз нашому Господу, що серед негараздів і випробувань сьогодення, серед смутку і болю, який крає наші серця через війну, яка триває, через втрати, спричинені нею, ми знову діждалися святого вечора. І ми хочемо, щоб радість нинішнього надвечір'я Різдва Божого Сина наповнила серця і душі наших захисників, їхніх рідних і близьких, усіх в Україні сущих. Нехай у кожній українській домівці запанує радість і тішаться діти Божі, зібрані в ім'я рожденного Сина Божого. Серед них, а також серед нас тут зараз, насправді присутній Спаситель, який запевняє нас, де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Коли народився Спаситель світу, то над тим місцем, де це сталося, спинилася яскрава зоря, яка вказувала шлях мудрецям зі сходу до Вифлеємської стаєнки з немовлятком Ісусом у яслах. І нині, пригадуючи той славний день, діти Божі радісно вітають один одного словами «Христос рождається», а у відповідь лунає «Славімо Його». Ой, дивна, дивна вкраїнська родина, як до вечері сідає, кожне веселе, як та дитина, себо Христос ся рождає. Пророки багато разів звіщали про народження обіцяного Месії, Спасителя світу. Вперше про цю обітницю Господь говорить вже на самому початку Божого Слова, у книзі «Буття» в третьому розділі. Багато поколінь віруючих чули про це пророцтво і хоч не діждалися приходу Спасителя, але покладали на це тверду надію, вірили, що Він прийде, жили з цією вірою в обітницю Божу, і ця віра була зарахована їм Богом у праведність. І ось понад дві тисячі років тому обітниця про Спасителя сповнилася. Написано, в Давидовім місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Бог у тілі прийшов до грішних людей на грішну землю, до людей, що були сповнені безнадії, щоби дати усім прощення гріхів, визволити від влади смерті і диявола, від влади гріха. Мале містечко Вифлеєм вже сон заколисав, коли новий з'явився день в темряві і стемряв. Зайнявся раптом сяйвом незвичним небозвід. Родився той, кого весь люд чекав багато літ.
Дорогі у Христі, за сімсот літ до народження Спасителя пророк Ісая звістив: Господь сам дасть вам знак, ось діва в утробі зачне і сина породить, і дасиш йому ймення Еммануїл, що означає «з нами Бог» або «Бог посеред нас». Євангелист Лука говорить про сповнення цього пророцтва, і сьогодні Спаситель, як ми вже говорили, перебуває серед нас, зокрема у слові і в таїнстві. І не лише тепер, під час святого вечора чи Різдва, а впродовж усього року, впродовж усього нашого життя. Як пильнували пастухи овець в нічній пітьмі, Господній ангел їм з'явився у сяйві неземнім. Не бійтесь, зляканих втішав і так промовив їм: звіщу велику радість вам, що станеться усім. На сторінках Святого Євангелія детально оповідається про Різдво Сина Божого. Він народився не в царських палатах, а в убогій стайні. І на спомин про це в Україні з давніх давен діти Божі встеляли підлогу в своїх домівках пахучим сіном. Наша різдвяна шопка у церкві нагадує нам про народження Сина Божого Ісуса Христа, який понизив себе заради нас. Хоч убого народився, багатьом незнаним, а вже з неба вість спішить, що він буде славним. Та обставина, що Спаситель світу народився у бідній стаєнці, а його земні батьки були простими і незаможними, не повинна жодним чином нас засмучувати. У Євангелії від Матвія Спаситель каже: «Син людський прийшов не на те, щоби служили йому, а щоби послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Сутність Різдва полягає у сповненні чудового Божого задуму щодо нашого спасіння, щодо місії служіння Ісуса Христа нам на спасіння, усьому людству, на спасіння від гріхів і загибелі. І у Різдві Божого Сина ми маємо тверду певність і втіху, що Бог завжди вірний і справедливий, що Він завжди дотримує своїх обітниць. Його слово правдиве і незмінне. Ми постійно переконуємося в цьому впродовж свого земного життя, як віруючі християни, діти Божі. І хочемо, щоб те саме відчували якомога більше людей довкола нас.
В найтихшу ніч, що тільки є, свій мир небесний сам Спаситель в яслах подає всім струдженим серцям. Пророк Ісая у своєму пророцтві про Месію повідомляє нам про чудові імена однородженого Сина Божого. Він називає його дитям, котре народилося нам, даним нам сином, на раменах котрого є влада. Він називає його дивним порадником, Богом сильним, Отцем вічності, князем миру. Книга пророка Ісаї, розділ дев'ятий. Коли слава Господня, як говорить євангелист, осяяла пастухів у полі, вони дуже налякалися. І хто б не злякався такого видіння посеред ночі? Але слова ангела заспокоїли їх. Їхній страх змінився на радість. І подібним чином наш страх, розпач і безнадія змінюються на радість, мир і втіху, коли нашим Спасителем, нашим добрим пастирем стає Син Божий, коли Господь своїми засобами благодаті створює в наших серцях спасенну віру, робить нас своїми дітьми, огортає нас своєю любов'ю. В Давида місті щойно ось, який преславний день прийшов у світ Господь Христос, володар всіх племен. Підіть, погляньте, ось вам знак, не в шатах золотих. Дитя сповите в пеленах у ясельцях лежить. Вселенна сила в небесах з'явилась ангелів, і над землею забринів хвали і слави спів. Всі славте Бога, раз у раз лунає звідтіля, хай миром і спокоєм уся наповниться земля. Дорогі брати і сестри, радіймо і тішмося, бо в Давидовім місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю славу, шану і поклоніння нині і повіки. Благословенного вам святого вечора у колі рідних і близьких. Христос рождається. Славімо Його!